Поставити питання політику на платформі стрімінгу відеоігор, що може бути більш дивним? Хіба що побачити, як віце-президент збирає мільйони переглядів танцями у Тіктоці. Спілкуватися через Фейсбук і колишній Твіттер політикам більше недостатньо. Різні групи виборців ховаються у різних місцях. Молодь можна знайти у Snapchat, білих комірців на LinkedIn. Та й обходити увагою популярний Інстаграм зовсім недалекоглядно. Колишній президент Франції у пошуках аудиторії йде відповідати на питання ігроманів користувачів Twitch. Там можна знайти і молодого французького прем'єр-міністра. У Twitch вони шукають тих, хто давно вже відмовився від традиційних ЗМІ. Ну а найвищий рівень – створити аккаунт на платформі, яка належить твоєму головному опонентові. Щоб там його тролити, звісно. Саме так зробила піар-команда Джо Байдена. Сторінку президента США завели у соцмережі Truth Social, яка належить його супернику-республіканцю Трампу. А ще ні Байден, ні Трамп не гребують Тіктоком. Та політиками у Тіктоці уже давно нікого не здивуєш. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. Сподіваюся, зараз ваші смартфони в режимі не турбувати. Бо досить непросто, знаєте, затримати на півгодини увагу сучасних людей з кліповим мисленням. За нашу увагу та лайки триває невтомна боротьба. Не лише брендів, а й політиків. Тож не завадило б розуміти, як вона влаштована, як політики маніпулюють нами за допомогою соцмереж, чому одним командам вдається обходити інших тими самими інструментами, як соцмережі впливають на демократію та політичну участь, та чому розквіт штучного інтелекту змушує нас переосмислити соцмережі та контент, який нам підсувають. Перед вами обраний віце-президент Індонезії Джабран Ракабумінг. За популярністю у TikTok він наздоганяє Тейлор Свіфт. Його найпопулярніші відео, в тому числі і це, переглянули понад 30 мільйонів разів. В індонезійських кандидатів насправді вибір незначний. Хочеш того чи ні, мусиш робити політику веселішою. Понад 200 мільйонів тамтешніх виборців є міленіалами і ще молодшими, тобто поколінням Z.
Четверо з п'яти мають смартфони, а користувачів TikTok там більше, ніж у будь-якій країні світу, окрім Америки. Типовий користувач передивляється короткі відео 29 годин на місяць, тобто більше, ніж добу. Згідно з даними дослідження Data AI, майже половину часу на мобільних пристроях люди у всьому світі витрачають на соціальні мережі. Проте у користуванні відбулися фундаментальні зміни. Платформи, які раніше були місцем для спілкування друзів і обміну власним контентом, перетворюються на телевізійні канали розваг для пасивного споживання. За даними, які наводить The Economist, менш ніж третині американців подобається документувати своє життя в інтернеті. Тоді як ще у 2020-му таких було 40%. Мовляв, наплив контенту інфлюенсерів змусив людей вважати власне життя надто прісним для частих публікацій. Революція відбулася завдяки TikTok, алгоритми якого побудовані з використанням штучного інтелекту. Завдяки тому, що соцмережі розуміють графік інтересів користувача, вони показують не тих, на кого він підписався, а тих, хто може не дати йому піти. Лише з моменту запуску Reels в Instagram юзери стали проводити там на 40% більше часу. Та робити політику веселою, щоб бути поміченим, доводиться не тільки тим, хто розраховує на молоду аудиторію. Адже багатство інформації породжує бідність уваги. До речі, цій тезі науковця Саймона, який навіть не дожив до створення Тіктоку, більше ніж півстоліття. Попри те, що соцмережі винні у створенні інформаційних бульбашок та політичній поляризації, нові алгоритми покликані відвернути споживачів від новинного і політичного контенту. Новини становлять менш ніж 3% від того, що люди бачать у Facebook. Обсяг інтернет-трафіку, який новинні сайти отримали з цієї соцмережі, торік впав наполовину, а з X на чверть. Не дивно, що боротьба за аудиторію серед політиків розгортається просто небачено. Адже досягти такої кількості людей у соцмережах, як раніше, стало набагато важче. І як каже Меттью Макгрегор, який колись працював на Обаму, а зараз активно досліджує виборчий процес у Великій Британії, нам треба змусити людей сміятися, плакати або розізлити їх. Ви можете отримати більші цифри, якщо будете трошки злішими і критичнішими. Як приклад чудового реагування на дії опонентів у передвиборчій кампанії, він наводить вірусне тікток-відео лейбористів проти Ріші Сунака.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Конкуренти екс-прем'єр-міністра Британії розповсюдили його вже наступного дня після того, як він пообіцяв повернути військову службу для 18-річних. Сюрприз, сюрприз! Ріші Сунак з'являється на твій 18-й день народження, щоб відправити тебе на війну, кажуть у Тіктоці. Саркастично і маніпулятивно? Не без цього. Але, судячи з того, що відео переглянули мільйони, лейбористи спрацювали майстерно. А між тим, торі у цій кампанії поводилися не менш агресивно. Правляча партія спрямувала понад $500 мільйона на атакуючу рекламу у Facebook та Instagram. Проте це не допомогло їм уникнути поразки на виборах. Звичайно, найнадійніший спосіб потрапити людині під очі – заплатити за це. Американські кандидати та їхні прихильники віддадуть майже 16 мільярдів доларів на політичну рекламу напередодні виборів у листопаді. Більше чверті витрат, за прогнозом дослідників, припадатиме на цифрові платформи. Цифри вражають. За один лише січневий тиждень Байден витратив на рекламу у Facebook та Instagram понад 750 тисяч доларів. Хоча навіть кандидатам, готовим платити, раді не всі. Деякі цифрові платформи, як от TikTok або великі стрімінгові сервіси на зразок Netflix та Amazon Prime, не хочуть їхніх грошей. Крім того, інвестиції не гарантують ефективності з поганим креативом. І конкуренти зі співмірними бюджетами часто мають зовсім різне охоплення. Трапляється, що партія витрачає на рекламу лише на 30% більше за конкурентів, але отримує вдвічі більше залучення у вигляді лайків, шерів і коментів. В цьому місці я просто мушу нагадати вам про силу ваших реакцій. YouTube така ж соцмережа, як і інші. Тож, якщо цей контент заслуговує на увагу, допоможіть нам зробити його помітним. Як пояснюють гравці цифрового політичного ринку, сьогоднішні рекламні кампанії зводяться до таких основ: чіткого повідомлення, здатності створювати контент, який допоможе отримати бажану реакцію, грошей та методів, щоб показати цей контент потрібним людям, тобто таргетингу. І тут починається найбільша магія. Хоча рекламники з досвідом назвали б це не магією, а ремеслом. Компанії, що спеціалізуються на рекламі в соціальних медіа, добре розуміють, як налаштовувати повідомлення, допоки воно не стане вірусним. За словами цифрового директора кампанії Трампа 2016 року, у середньому упродовж дня вони подавали в Facebook від 50 до 60 тисяч різних версій своєї реклами. Деякі були розраховані лише на кілька десятків виборців у певному окрузі. Досить завзята праця, чи не так? До речі, існують навіть спеціальні інструменти, які збирають та аналізують інформацію про те, хто з політиків платить більше грошей, щоб сподобатися саме вам. Ось на цьому скріні, наприклад, користувачу повідомляють, що більшість реклами, яку він бачив з початку року, була від демократів. І що впродовж останнього тижня реклами у його соцмережах побільшало більш як наполовину. Українці теж були добряче протаргетовані політиками різного штибу. Хоча на тлі західних колег навіть найбільші українські бюджети здаються смішними. От, наприклад, Юлія Тимошенко витратила до 5 тисяч доларів на пост проти Порошенка. Але найвідоміша, звісно, передвиборча кампанія президента Зеленського у 2019 році. Знову ж таки, суми не американські. Вся кампанія коштувала дешевше, ніж один тиждень у Байдена. Проте кейс цікавий. Журналісти текстів виявили, що напередодні і в день голосування діджитал-штаб Зеленського оплатив майже 1200 рекламних оголошень. Вони були спрямовані на різні групи, наприклад, на пенсіонерів або на студентів конкретного університету. З молоддю попрацювали настільки ефективно, що серед наймолодших виборців Зеленський переміг би вже у першому турі. Окремі пости були розраховані саме на політичну мобілізацію молодих виборців. Українцям 30-40 років інформацію доносили переважно через пабліки у Фейсбуці. Молоді подавали спрощені адаптовані меседжі також у стрічках Інстаграм. Як розповіли нам учасники кампанії, включеність людей у роботу була дивовижною. А робочий день не закінчувався ані о 6 вечора, ані на вихідних, ані у святкові дні. Все робилося за чітким графіком. Узгоджені пости виходили щодня у затверджені проміжки часу, в моменти найбільшої активності цільової аудиторії. І ще дуже цікава деталь від нашого джерела. Штаб чинного тоді президента Порошенка не знав, скільки грошей йде на рекламну кампанію його основного конкурента Зеленського. А отже, не міг вживати контрзаходів і коригувати власні витрати. Розміри видатків на рекламу Зеленського вдалося приховати від СБУ, адже платежі проходили через Монобанк, а той приховав від влади всі можливості контролю і моніторингу за рухом фінансів. Як відомо, один з творців Моно Дмитро Дубілет брав активну участь у формуванні Зе-команд, а згодом ще й працював міністром у першому уряді. Та найбільш промовистим прикладом результативного, але неетичного таргетингу свого часу стала кампанія на підтримку Brexit. Існує припущення, що Велика Британія залишилася б у ЄС, якби не сумновідома Cambridge Analytica, яка неправомірно отримала дані про 87 мільйонів користувачів Facebook.
Та окремої уваги заслуговує зміст рекламних оголошень кампанії за вихід країни з ЄС. Майже 3,5 мільйони доларів рекламодавці витратили на таргетування ось таких картинок. Для захисників тварин, для любителів чаю, для тих, хто цінує білих ведмедів. А ось це маніпулятивне оголошення мало змусити замислитися людей старшого віку. Нібито гроші, які Лондон надсилає Брюсселю, мали піти на британські лікарні. У дослідженні, проведеному на замовлення Департаменту Європарламенту, сказано: мікротаргетування підриває вільні та відкриті демократичні дебати та рівну участь людей у політичному житті. Мовляв, націлюючись на конкретні соціальні групи, політики можуть грати на соціальних розбіжностях і навіть виключати можливість бачити їхню рекламу тим людям, які можуть програти від їхньої політики. Наприклад, транслювати нетерпимість до людей певної раси лише серед тих, хто вже є нетерпимими. І зробити так, щоб до представників цієї раси такі меседжі не потрапляли. Тож парламентарям порадили взагалі заборонити налаштування політичної реклами на основі чутливих даних, таких як етнічна чи сексуальна приналежність. У новому законі, який вже набув чинності в ЄС, таку цільову рекламу заборонили. Таргетуватися на підлітків у Євросоюзі тепер також не можна. Пересічні користувачі здебільшого вважають, що соцмережі сприяють демократії, а не шкодять їй. Люди у 27 країнах, опитаних торік Pew Research Center, бачать у них радше користь. Оцінки особливо позитивні в Нігерії та Мексиці. А от найбільші скептики з цього питання у Нідерландах, Франції та Штатах. Американські науковці пояснюють, за допомогою соцмереж вкрай важко підтримувати розумний і сердечний діалог, критично важливий для демократії. Тож, з одного боку, політична поляризація збільшує участь у політичному житті, а з іншого, прямий зв'язок з людьми дозволяє поширювати фрагментовані ідеї. Іноді популістичні, а іноді екстремістські. Більше використання соціальних мереж означає більшу частку голосів для популістських партій. Дослідження, проведені в Австрії, Швеції та Австралії, довели зв'язок між збільшенням часу онлайн та радикалізацією правих. Дослідження в Німеччині та Росії показали причинно-наслідкові зв'язки між соцмережами та збільшенням кількості злочинів на ґрунті етнічної ненависті. Позитивний вплив на участь у політичному житті є найвиразнішим у демократіях, що розвиваються – у Південній Америці, Африці та Азії. Негативні ж наслідки були більш очевидними в усталених демократіях Європи та Сполучених Штатів.
Втім, українці не дадуть збрехати. Іноді соцмережі допомагають відстоювати демократію. У квітні 22-го року в The Economist вийшов редакційний матеріал із промовистою назвою «Вторгнення в Україну не перша війна в соцмережах, але найбільш вірусна». Саме завдяки соцмережам світ вивчив, куди слід іти руському воєнному кораблю. Якоїсь миті ця теза стала протестною навіть у Токіо. Та й відео, де українка пропонує росіянам насіння, щоби після їхньої смерті виросло хоч щось корисне, не потребувало ні реклами, ні таргетингу.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Ну а міністру Михайлу Федорову, який колись вправлявся в таргетуванні обіцянок Зеленського на студентів і пенсіонерів, довелося показати майстер-клас іноземцям у Твіттері, підштовхуючи технологічні компанії до блокади Росії. Тим часом всередині Росії з початком Великої війни соцмережі швиденько прикрутили. Твіттер, Фейсбук та Інстаграм назвали ворожими і ввели 15-річне покарання для тих, хто називає війну війною. А перші кампанії з дезінформації спрямували на Азію, Африку та Близький Схід, намагаючись посилити там антизахідні настрої. Дезінформаційні атаки, як правило, передбачають використання фейкових облікових записів для поширення наративів. Найчастіше на гарячому ловлять дезінформаторів з Ірану, Росії, Північної Кореї та Китаю. Восени 22-го року компанія Мета повідомила про запобігання найбільшій та найскладнішій операції російського походження, яку вдалося зірвати з початку війни в Україні. Діяльність мережі була спрямована насамперед на Німеччину, але торкнулася також Франції, Італії та Сполученого Королівства. Наративи були спрямовані проти українських біженців та західних санкцій у бік росіян. Шахраї створили копії більш ніж півсотні новинних сайтів, таких як Шпігель, Гардіан та Більд, і просували статті з фальшивок у багатьох соцмережах, включаючи Facebook, Instagram, Telegram і Twitter. А нещодавно дезінформаційний скандал спалахнув в американському конгресі. Таргетовані повідомлення у соцмережах дозволили зробити мішенню принаймні 128 членів конгресу. На тлі війни в секторі Газа на них спрямували специфічний контент через мережу ботів, які потрапили у стрічки decision-мейкерів. Понад півтисячі фейкових профілів продукували тисячі скоординованих коментарів щотижня, критикуючи палестинські правозахисні групи та піддаючи сумніву заяви про порушення прав людини. Добра новина полягає в тому, що значну частину дезінформаційних кампаній навчилися викривати.
За даними дослідників, під час цьогорічної передвиборчої кампанії у ЄС Мета маркувала 9 з 10 фейкових матеріалів спеціальними позначками. TikTok вжив заходів у 40% випадках, переважно видаливши контент. А от YouTube втручався лише у кожному четвертому випадку. Та, на жаль, не позначених і не видалених прикладів з мільйонами репостів було безліч. У Твіттері писали, що українці відправляють підлітків на війну, ілюструючи це студентами з військового училища. А в Тіктоці стверджували, що уряд Франції зніме 500 євро із заощаджень кожного десятого француза на допомогу Україні. Напередодні голосування у ЄС загальна кількість дезінформації досягла рекордного рівня. Це при тому, що в лютому у Євросоюзі набув чинності спеціальний закон про цифрові послуги. Чи допоможе він повністю запобігти поширенню незаконного контенту в майбутньому, поки не факт. Звісно, уряди мають повноваження втручатися в діяльність соцмереж, та фахівці стверджують, що регулювати нові технології історично важко, починаючи з появи залізниці та телеграфу. По-перше, нові технології на початку недостатньо зрозумілі. А по-друге, піонери технології зазвичай докладають великих зусиль, щоб мінімізувати нагляд. Співзасновник Центру гуманних технологій Трістан Харріс пояснює: соцмережі були нашим першим широкомасштабним контактом зі штучним інтелектом, кураторським штучним інтелектом, який просто обирав, які публікації, відео та твіти ми побачимо. І 10 років такого життя вистачило, щоб змінити глобальні інформаційні потоки, порушити спільну реальність і розпалити безпрецедентну кризу психічного здоров'я. Нині ж суспільство починає свій другий контакт зі штучним інтелектом – генеративним або, так би мовити, творчим. І наслідки діпфейків можуть бути вже зовсім руйнівними. А кампанії з політичної дезінформації, які раніше вимагали залучення великої кількості фахівців, можуть бути розгорнуті з хірургічною точністю на потрібних виборців за допомогою лише кількох людей. Хоч соцмережі й допомагають мобілізувати електорат і привертати молодих людей до участі в політичному житті, на цьому, схоже, їхні переваги вичерпуються. Позитивний вплив на демократію залишається досить спірним і працює хіба що для країн, що розвиваються. Натомість соцмережі радикалізують користувачів і роблять поляризацію більшою, ніж будь-коли. Хочемо ми того чи ні, політичний контент стає агресивнішим і часто примітивним. Спроби регулювати поки що не зовсім вдалі і з очевидних причин викликають несприйняття. Facebook, X, YouTube і TikTok легко використовуються для поширення неправдивої інформації, яка може вплинути на громадську думку та порушити політичні процеси. А з появою діпфейків майбутнє стає дедалі менш передбачуваним. Та й те, що таргетинг робить із рекламників ляльководів, Теж схоже на правду. Адже тепер їм часто вдається спонукати не лише до купівлі доречних товарів, а й до голосування за доречних кандидатів. Що ж, будемо опиратися давно знайомими методами – освітою та неаполітичністю. Like, comment, share, як то кажуть. І почуємося, неаполітичні.